А нет, давайте.
Це ми з вами граємо, да? З червоними?
Да.
Ви Юніор Спорт, правильно?
Да, бо ми просто не
Ні, просто, ну, типу, написати трансляцію.
Команда.
Правильне названня команди.
Давай никак не
А ви потім всю идете?
Ми на трансляціях просто свої.
Все, вы Дима, я первый.
Починаємо. ДЮСШ 15, Юніор Спорт Кідс.
Лівіше. Ти правіше, Марк, правіше стій. Правіше, лівіше. От дивись на ворота суперника, де лівий фланг? Да. Єгор, нижче. Марк, ти давай пас.
Не, он хотел.
Давай, давай, поїхав.
Давай.
Молодець.
Молодець, давай, Єгорчик.
Ближче, Давід.
Давід, Єгор, давай, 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 цепляйся. Степчик. Есть Макс. Макс, давай на Давида.
Три, в трьох.
Молодець. І Єгор.
А в ніжки дай. Я кажу, в Микола слизьке. Молодці, нічого. Степан, нижче, дивіться, щоб за... Ззаді, Марк.
Молодець, молодець, Єгорчик.
Марк, рухайся, дивись уважно. Марк, рухайся до Єгора. Проси, підбіжи до нього.
Давай, Стьопчик, давай, Стьопчик. Молодець, Єгорчик, підбирай.
А, рух, сам, обігруй.
Давай, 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 давай. Заводь!
Хорош, молодці.
Молодець, давай, давай, котику, розвали. Котовий. Молодець, молодець, давай, давай, Давід. Корпус. А, це не Давід, а Марк. У нас є новенькі хлопці, я ще трохи путаю ім'я.
Давід зустрічав. Єгор!
Давай, Егорчик, давай, зайчик, давай!
Сам! Давай сам!
Давай, котик, давай, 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 малишик.
Дай! Дай!
Давай, Давід.
Давід, проси! Проси! Єгор, подивися в пусті ворота.
Молодці, зараз все буде.
Оп!
Давай, давай, давай. Хоп.
Ще раз.
Молодець, грай, грай, грай.
Рухайся, шукай! Шукай під нього!
Давай, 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 Давід, давай, не стійте поруч.
Що ти стоїш? Давід, що ти стоїш?
Ширина, Єгор. Молодець. І тут нікого нема.
Давід! Марк! Марк! Забирай, біжи! Загострюй, щось роби! Що ти стоїш? Приймай! Ну, читай гру!
Молодець. Давай, давай.
Забирай!
Борись, борись до останнього. Давай, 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 Стьопчик, не стій. Не робіть кучу.
Гравців! О, Давид, Давид перед м'ячем! Марк! Марк! Степан, ось твій гравець! Марк! Всі, всі отут, всі! Всі, всі, Степан! Оп, Єгор! Молодець!
Давай, Єгор.
Давид, вище, Марк, вище!
Давай, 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 Стьопчик, є Стьопчик.
Єгор! Марк, під нього!
Давай, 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 і пішов.
Де Ром?
Молодець. Забирати м'яч. І хто тут буде спереду?
Що ми робили?
Давай, Давід!
Та не
Давай!
Давай, Давід!
бійся ти!
Працюй.
Егор, давай!
Давай, Єгорчик, давай. Молодець! Марк, давай, давай, Марк, не чекай.
Дуже довго, Марк! Це на місці і довго.
Зупинили. Корпус, Стьоп. Молодець.
Степан, дивись уважно, він може в падінні вдарити ворота.
Давай, Єгорчик, давай, давай. Марк, давай, ширину далі, вище, піднімайся. Не заважайте один одному.
Ззаді хтось залиште. Давід, стій.
Давайте, аут.
Давід, на дальню почекай. Степан, на дальню подивись. Давід, бігай! Бігай! Ай.
Давай, давай.
Не спіши, обігруй.
Молодець. І Стьопа. Давай, Єгор, страхуй. Молодець. Давай, давай, Єгору, давай, грай. Давай, Єгор, грай, грай. Давай, Стьопа, не затягуй. Давай.
Сам ти
Давайте сині аут водять. І хлопці, не стійте. Давай, давай, Давід, молодець. Набирай, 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 набирай.
Давай, Тоник, давай!
Стьопа, корпус, Стьопа. Молодець. Обережно, хлопці. Давайте, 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 хлопці, давайте.
Вперед подивись.
Молодець, давай, Марк, давай, давай, обходь, обігруй, давай, корпус. Ну, борись.
А ты залетай дома?
Давайте, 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 давай.
Ну, ваша розумію.
Степа, ну давай, зайчик.
Давай, Марк, давай, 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 набирай, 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 да борись, молодець. І давай.
Ну.
Гострий момент.
Давід, не спіши в один дотик.
Все буде зараз. Молодці, молодці.
Хорош, Егор. Заміна.
Стьопчик, заміна.
Дивись уважно. Давід, да біжи вперед! Наш аут! Вперед біжи! До воріт суперника біжи!
Давайте, біжіть.
Ваня, віддай пас!
Віталя не...
Вань! Давід, один дай, один на один! Як довго? Зупини його, да хай ти пролазь і туди бий.
Давайте, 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 Максим.
Хорош, Макс!
Грай.
Що ти спішиш? Я скільки